За словами завідувачки відділу фондів Кременчуцького краєзнавчого музею Ірини Маширової, до Дня міста в музеї провели екскурсію по двом локаціям.
Саме ось ця локація – це виставка-інсталяція, яка має назву «Володар царства рослин» і яка саме розповідає про перший садовий заклад в нашому місті – заклад Карла Івановича Бера.
Друга локація виставки – побутові речі родини Бера – крісло, столик, ваза, телефон, а також фотографії, на яких зафіксовані ландшафти, скульптури та сам господар. За словами організаторів, Карл Бер був не лише підприємцем, а й меценатом та членом міської думи. Допомагав працівникам із житлом і підтримкою. Після його смерті справу продовжив його син, але у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році господарство націоналізували, а згодом знищили. Серед відгуків відвідувачів – здивування й захоплення маловідомими фактами з історії міста. Кажуть, екскурсія відкрила нові імена та нагадала, як важливо зберігати пам'ять про тих, хто формував важливі віхи життя Кременчука десятиліття тому.
Цікаво було. Я прослухала екскурсію про відомого садівника Карла Бера, про його садибу. Цікава історія про те, як він займався садівництвом, і він є основником сучасного садівництва Кременчука.
Організатори кажуть, ім'я Карла Бера – ще одна сторінка історії Кременчука, яку вдалося повернути з минулого. І хоча від його садів уже не лишилося сліду, у місті досі живе пам'ять про людину, що зробила Кременчук зеленішим, а життя його мешканців затишнішим. У музеї наголошують, подібні екскурсії – це не лише спосіб вшанувати історію, а й нагадування, що кожен із нас теж залишає свій слід у житті міста.